Слава Ісусу Христу! Говоримо з вами зараз про аскезу і боротьбу з пристрастями. Аскеза – це грецьке слово, означає вправа. В чому ж ми вправляємося? Вправляємося в духовній боротьбі, своїми гріховними нахилами, звичками, різними пристрастями. Аскеза є лікувальна, вона допомагає людині зцілитися від усіх оцих недобрих речей. Є вісім головних гріхів або пристрастей, які нараховує східнохристиянська традиція: обжерливість, розпуста, грошолюбство, смуток, нудьга, гнів, марнославство і гордість. Скажемо коротко про кожну з них. Обжерливість – це пристрасть, в якій людина ставить їжу своєю самоціллю. Вона буває двох видів. Або це пошук надміру їжі, або лише насолоди у їжі. Людина, нестримана у їжі, буде нестримана і всьому іншому. Це перша пристрасть, яка є фундаментом для розвитку інших. Протидією пристрасті обжерливості є піст. Якщо людина не стримана у їжі, то не навчиться стримувати і язик чи свої лихі помисли. Тому піст навчає людину стриманості не тільки в їжі, але й в подальшому навчає дух панувати над тілом. Наступною пристрастю є пристрасть розпусти. Розпуста – це непомірковане бажання тілесної насолоди. Коренем цієї пристрасті є егоїзм. Людина прагне собі у всьому догодити. Розпуста проявлятиметься в дошлюбних, позашлюбних статевих стосунках, статевому рабстві, трактування іншої людини як об'єкт задоволення, гомосексуалізмі, самозадоволенні та іншому. Є дуже багато різновидів цієї пристрасті. Для того, щоб протидіяти пристрасті розпусти, потрібно навчитися любити, адже егоїзм не має нічого спільного з любов'ю. Чеснотою на противагу пристрасті розпусти є ціломудреність. Ціломудреність узгоджує статевий потяг людини, який є добрим і природним, з любов'ю до ближнього, і навчає людину керувати своїм статевим потягом. Іншою пристрастю є грошолюбство. Грошолюбство – це пристрасть, яка скеровує людину до матеріальних благ. Людина тоді ціллю свого життя вбачає збагачення, але ніколи не стає багатою. За словами святого Йоанна Золотоустого, грошолюб не може бути заможним, йому завжди чогось бракуватиме. Чеснотою протилежною до пристрасті грошолюбства є жертовність і милостиня. Саме жертовність допомагатиме людині правильно управляти матеріальними благами та багатіти у Бога. Наступна пристрасть – смуток. Смуток буває природний, не про цей смуток йдеться. Також буває смуток спасенний за гріхи, і він є чеснотою. Натомість пристрасть смутку викликається зазвичай іншими пристрастями, коли людина бажає щось осягнути, не може цього осягнути і впадає в пристрасть смутку. Або ж надмірною турботою про майбутнє, коли журиться, що не зможе в майбутньому осягнути те чи інше благо, реальне чи псевдоблаго.
Пристрасть смутку долається чеснотою радості. Радості, яка джерелом має Святого Духа, адже Духа Святого називаємо утішителем. Власне, Дух Святий навчає людину досвіду близькості з Богом, і тоді вона втішається, і всякі смутки і печалі не можуть оволодіти нею. Далі переходимо до гніву. Гнів – це не стільки почуття, як справді стан. Буває трьох видів. Гнів, який палає всередині в людині або в її душі, гнів в словах і вчинках, і гнів як злопам'ятність, який часто пов'язаний буде з помстою. Гнів породжує ненависть, розбрат, війни, вбивства. Протидією гніву є чеснота довготерпеливості, також ми називаємо її лагідністю або тихістю. Проявляється вона у тому, що людина є непереможною, не перемагається гнівом, осудом інших людей, не тривожиться цим, не відповідає злом за зло. Наступною пристрастю є нудьга або по-слов'янськи униніє. Це виснаження та спустошення душі людини. Нудьга людині дає відчуття порожнечі, провокує в ній лінивство, гасить будь-яку духовну боротьбу. Молитва, праця та аскеза є ознаками присутності у людини чесноти бадьорості або тверезіння, яка є протилежною до пристрасті нудьги. Далі говоримо про марнославство. Марнославство – це пристрасть до людської або земної слави. Людина марнославна ніколи не терпітиме критики, завжди хизуватиметься, буде залежною від думки інших людей про неї. Чеснота смиренномудрості протидіє пристрасті марнославства. Смиренно мудра людина приймає ту славу, якою прославляє її сам Бог. Останньою пристрастю і, мабуть, найбільш небезпечною є гордість. Гордість – це коли людина ставить саму себе на місце Бога, самообожується. Її часто називають матір'ю всіх інших гріхів. Гордість властива не лише людям, які живуть у світі, але і монахам, подвижникам, великим християнським звитяжцям. Горда людина закрита на Божу благодать. Вона не бачить свого гріха, заздритиме іншим людям. Для того, щоб боротися з гордістю, необхідна чеснота покори. Покора не принижує людину, адже виявляє їй правду про неї саму перед обличчям Божим. Отже, у боротьбі зі всіма цими пристрастями допомагатиме нам аскеза, вправляння, праця над собою та молитва.